Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це в нас гра теж з дуже сильним супротивником. Більше 2000 перемог. Дивіться. Він ще у якомусь клані. Я не дуже в цьому розбираюсь, напишіть, будь ласка, як люди взагалі попадають в якийсь клан і що це їм дає. Ну, реально буде цікаво, я думаю, і цікаво буде почитати тим, хто взагалі не знає, що воно таке. Дивіться, після битви з Антохою я вже не роблю таких помилок. Дивіться, є туман війни. <laughs> Це дуже-дуже важливо. Так, дивіться. А грає мій супротивник за Росію, і вона йому випала не просто так, знаєте, а він її сам вибрав. Це дуже-дуже незвично. Дивіться, він вже бере кульку, він у 18 столітті, і, бачите, він вже мене бачить. І ми, в принципі, розуміємо, що ця людина живе там, <laughs> на болотах, і ми зараз будемо бачити, як взагалі буде битися Росія з Україною. Дивіться, я вже зробив купу висновків <laughs> з попередньої гри, і я дивлюся, що в нього не так. Що він робить такого, що можна, в принципі, це використати. І ми бачимо, дивіться, він зробив акцент тільки на флот. Дивіться, він одразу робить фрегати. <laughs> Я такого ще не бачив. Ну, все ж таки, 2000 перемог. Він робить фрегати. А також подивіться на карту, на мапу. Дивіться, дивіться, яка вона. Я ось тут будую <laughs> парканчик, щоб якщо він сюди висадив, якщо б він висадив щось, якщо б, знаєте, в нього було що висаджувати, <laughs> то він би висадив. А він, в свою чергу, будує стіну. Але ця стіна, знаєте, до дупи, тому що <laughs> стіна будується у козаках дуже-дуже довго, і в мене буде час. Буде час зробити 3-4 пороми, які я зараз буду висаджувати. І дивіться, я подивився, що в нього тут просто нічого немає. І я половину ресурсів вклав повністю у десант, і іншу половину у флот. І подивимося, як взагалі це в мене вийшло зробити і до чого це призведе.
Дивіться, я побудував ще один паркан, а він будує, будує свою стіну, залишається хвилинка. І дуже цікаво взагалі, як взагалі це буде. Тому ставте лайки, підписуйтесь. Це справжній реально український контент. Тільки подивіться, Україна проти Росії. І реально в мене там 700 перемог, а в чувака більше 2000 перемог. Він ще у якомусь клані там вибрав Росію. Ну просто муа, красунчик, красунчик, друзі. І дивіться, що він ще прикольно зробив. Він поставив на копальні священників, ну, капеланів, священників, хто як каже. І це дуже незвично, дуже незвично. Дивіться, ось тут я вже пробив, прогавив, <laughs> пробив стіну і все, моє військо вже йде. Так, дивіться, мій флот. Скільки в мене тут? В мене тут 20 чайок вийшло зробити, а в нього, як ми бачимо, дивіться, 2 фрегати і дві яхти. Так, дивіться, ось тут побігли мої <laughs> січові козаки. Дуже круто, дуже круто. Тут йдуть потрошку, потрошку йдуть сердюки. Побіг я січовими козаками захоплювати копальні, але він молодець, дивіться, поставив всюди охорону, дуже круто. Дивіться, флот тут перемагає, перемагає дуже, знаєте, так, впевнено. <laughs> Тому що 20 чайок проти якихось там фрегатів — це просто ніщо. Просто ніщо. Ось так ми знищуємо, знищуємо потрошку <laughs> його порти. Дуже круто. А ось тут підходить, дивіться, мій десант. Я не хотів давати йому розвиватися, знаєте, щоб він, знаєте, зміг розвинутися, тут щось мені зробити. Ні, треба було робити це швидко. І я роблю це <laughs> швидко. Бачите, підриває він. А будинки, так, не дуже приємно. Ну, все ж таки, я граю, знаєте, з гравцем, в якого 2000 перемог. Дивіться, зараз дуже... Дивіться, сердюки мої полягли. Дуже добре. Все ж таки трошки залишилося, і я тут йому наробив багато-багато лиха. І це дуже-дуже добре. Дивіться, чи зможуть мої сердюки, скільки їх тут? 128, а взяти прямо зараз цей острів. На жаль, ні, не виходить, але в мене тут є чайки. Дивіться, в мене є чайки. Гармати, гармат трохи, 7 гармат я в нього захопив. Люблю гармати, особливо, коли я їх захопив. <laughs> Я думаю, ви теж любите гармати.
Дивіться, який жук. Мені вже писали в коментарях, що проти України треба просто робити багатоствольні і все буде добре. Десант нічого не зможе зробити. В принципі, ось, багатоствольне тут, тут, тут. Вони настрілюють. Хоча ця багатоствольна вже моя. <laughs> Так, вона вже моя. Але все ж таки, я наробив йому тут багато лиха. Дивіться, в нього практично не залишилось селян. Ось тут трошки щось копається. І все. Дивіться, чайками я намагаюсь знищити його ось ці багатоствольні. Флот. Так, дивіться, в мене тут військо є. Зараз буду робити ще пороми. Ось цими чайками я, знаєте, куди йду. Ну, мене вже Антоха навчив. Буду зносити його копальні. Ось, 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 скільки їх тут. Просто смакота, просто смакота. Так, дивіться, він наробив вже багатоствольних, думає, що я його дуже-дуже боюся. Дивіться, в нього копалень тут немає взагалі, а це моя копаленька. І я на всяк випадок, я ось не знав, що робити. Чи робити взагалі захоплювати націю. От ось таку націю. <laughs> Але все ж таки вирішив, ну, нехай буде, тому що якщо він зможе розвинутися, і я не зможу його взяти швидко, він може з 18 століттям, ну, реально тут гарно оборонятися. І тому я на всяк випадок все ж таки захопив його націю, ну, нехай будуть. Так, дуже добре. Дивіться, я вже роблю галери, щоб зносити його будівлі на великій відстані. Ось ідуть мої чайки, чайки. Ха-ха-ха. 13 чи... 18, здається, ну щось таке. Так, дивіться, він робить щось незрозуміле, робить найманців. Звісно, що йому вони не допоможуть. Ось я тут підходжу потроху, малесенький-малесенький флот в мене, але його, в принципі, достатньо, щоб просто зносити ось ці порти, які він тут будує, і витрачає на них дуже багато, просто дуже багато ресурсів. Дивіться, він <laughs> зробив висновки, він наробив дуже багато собі багатоствольних, але, в принципі, все це не має значення. Тому що тут прийшли чайки, друже, все. <laughs> Справа буде вирішена дуже швидко. А в нього ж все ж таки, знаєте, скоріш за все, дивіться, 10 реально кріпаків, 2000 перемог і 10 кріпаків у золотій шахті, ну, то ладно, <laughs> то вже як є. Дивіться, як в нього все погано. По ресурсах просто ресурсів в нього немає, тому що я знищив дуже багато кріпаків. Ха-ха-ха. Супер, супер, дивіться, дивіться.
Знищував ось все просто тут, що було. Залишилася в нього, мабуть, тільки одна ось ця золота копальня. Як він взагалі перейшов у 18 століття, я не знаю. З такими копальнями, ну, вже як є. Дивіться, тут мої галери потрошку настрілюють, знищують його порти. Супер, супер, супер. Мої чайки тут дуже добре все контролюють. Ще, дивіться, я не роблю <laughs> десант. І дивіться, і от скажіть мені, чому вони так роблять? Навіщо вони підводять війська просто під мій флот? Що це взагалі таке? Антоха так робив, ось цей чувак так робить. Що це взагалі означає? Навіщо? Дивіться, він підвів свої багатоствольні. Він хоче <laughs> ось цими списоносцями штрикати мої галери, чи багатоствольними пукати в галери, чи я не знаю, що він таке робить. Ну, все, дивіться, я його зношу, зношу. Дивіться, економіки взагалі ніякої немає. І тут десь трошки ще, трошки ще, дивіться, прискоримо, прискоримо, щоб побачити, як же він вийшов. Але ж не хотілося йому виходити. Дивіться, не виходить і не виходить, не виходить і не виходить. І я починаю зносити. Є! Ха-ха! Артилерійське депо, але він вже вийшов. Ось так. Ось це справжня Україна. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, ось така тактика в мене була реально правильною, чи треба було зробити флот, знаєте, взагалі нереальний, там під 30 кораблів, і кошмарити його, розносити його острів саме з моря? Чи реально було правильно зробити сильний десант, щоб він нічого не зміг зробити, і просто я знищив цим десантом практично всіх його кріпаків, там десь третину його копалень, захопив його націю? Як взагалі вам така нова для мене тактика, коли реально дуже потужний десант? Тому що три пороми повні десанту це скільки? 360 юнітів бойових. А це немало. Якось так. <laughs> І напишіть ще, що ви думаєте про те, як він захищав свої копальні, коли стояли два священники. Це дуже прикольно, тому що я відправив двох січових козаків, вони просто мочать одного священника, а інші священники лікують того священника. Я просто не можу захопити <laughs> копальні. <laughs> Це було дуже кумедно, але все ж таки приємно. Україна перемогла. Оце незрозуміло що.
<laughs> Друзі, слава Україна, героям слава, слава ЗСУ. З вами був Сашко. До побачення, усього вам найкращого. Сподіваюся, що наступні ігри будуть такими ж прикольними, з такими сильними супротивниками. А якщо хочете зіграти, пишіть у коментарях, зіграємо. Якщо буде прикольно, то я викладу на канал нашу битву. Всього вам найкращого, друзі.